Здравствуйте, я анестезиолог, меня зовут Игорь.
Вони невидимі охоронці життя.
На добраніч.
Вони тиша операційної, спокій під сигналами монітора, гумор серед напруги. Наші анестезіологи.
Все, голову э, кладете ровненько, загадываете приятный сон. Неприличные сны не сбываются, только приличные. Хорошо? Я поставлю масочку, здесь идет просто кислородик.
Люди, які керують часом між болем і пробудженням. Люди, які не мають права на помилку, але мають безмежну силу зберігати життя. Хірурги часом жартують, що анестезіологи просто сидять і дивляться на монітори. Але тільки анестезіолог знає, що за цією спокійною картинкою. Десятки рішень щосекунди, сотні мікрорухів, що підтримують життя. Їхній спокій – це впевненість хірурга, їхня уважність – це безпека пацієнта. Вони не просто знеболюють, вони дарують шанс. Не просто вводять препарати, вони вводять у безпеку. Їхня робота непомітна, але без них неможлива жодна операція, жоден порятунок.
Операція завершена. Відкривайте очі, прокидайтесь.
Дякуємо за спокій, за пильність, за серце, що ніколи не спить. З Днем анестезіолога-реаніматолога. Вітаємо тих, хто щодня дає шанс прокинутися.